20 жовтня на черговому засіданні виконавчого комітету опрацювали 20 проєктів рішень. Першочергово слухали начальника відділу транспорту та зв'язку Юрія Коцуру, котрий прозвітував про підсумки роботи за рік. Міський голова Борис Карпус зауважив, що необхідно посилити контроль за якістю надання послуг перевезення у Нововолинській громаді, врегулювати питання додаткових рейсів та пільгових перевезень, а також проводити посилену роз'яснювальну роботу із водіями автобусів щодо професійної етики. І ще декілька питань порядку денного стосувалися внесення змін до цільових програм Нововолинської міської територіальної громади. До слова, під час виконкому прозвучав сигнал повітряної тривоги, тому засідання продовжили в укритті. Про підсумки виконання бюджету громади за 9 місяців поінформувала начальниця фінансового управління Галина Борочук. Обсяг бюджету за звітний період склав майже 340,5 мільйонів гривень.
Виконання бюджету в умовах воєнного стану та особливостями бюджетного процесу забезпечено на 105,8% до помісячного розпису доходів та на 104,2% до річних призначень. Перевиконання склали 8,3 мільйона гривень. Надходження власних доходів склали 206,5 мільйона гривень, що складає 77,9% при плані 75 до затверджених річних бюджетних призначень. Порівняно з відповідним періодом минулого року доходи загального фонду бюджету міської територіальної громади збільшились на 19,3% або майже на 34 мільйона гривень. Щодо моніторингу серед міст, то ми треті до річних призначень, до помісячного розпису і по динаміці надходжень. На першому місці Володимир.
Члени виконкому підтримали проекти рішень про зміни до бюджету та порядку використання бюджетних коштів. І ще ряд питань порядку денного стосувалися захисту прав неповнолітніх.